Подвір'я за адресою провулок Фрунзе 8 сьогодні у святковому вбранні. У його мешканців надзвичайне свято. Його господар Юрков Яків Іванович сьогодні приймає привітання із надзвичайною датою – 100 років із дня народження. На подвір'ї людно і галасно, із хлібом і сіллю, квітами, подарунками прийшли привітати ціла делегація від президента України, губернатора Київщини, міського голови, спілки ветеранів області та міста, учительського і учнівського колективів школи номер 7, рідні та друзі.
Шановний Яков Іванович, сьогодні у такий прекрасний осінній день із такого ювілею ми зібралися всі до вас, щоб прийти вас привітати, щастя і радості бажати. Тож прийміть самі щирі, самі теплі вітання у ваш ювілей. Здоров'я вам міцно зичимо, добра, благополуччя вашій родині, чистого безхмарного неба, сонечко у кожне віконечко. А ще скажу я вам такі слова, як лебеді білі летять рік за роком, спливає життя, як вода. Все у житті було у вас, і радість з журбою, і тяжка робота, щастя й доброта. Хоч за плечима стільки літ прожито, на скронах сивина іскриться, за ваш невтомний чесний труд ми низько хочемо вклонитися. Нехай минає вас все зле, нехай ще довго серце стука, хай Бог здоров'я вам дає, а сива зозуля більше 100 років накує. Прийміть цей хліб, сіль, як символ Божого дару, щоб ви завжди були з хлібом, з сіллю на столі. Дай Бог вам здоров'я!
Хочет девушку поцеловать.
Вітання від президента України, губернатора Київщини, міського голови передав керуючий справами міськвиконкому Шевченко Віктор Павлович.
У цей день дозвольте привітати вас із сторіччям, з дня народження, побажати вам всього самого доброго, довгих років життя, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій. Вас знають у Василькові дуже добре. Ви багато років працювали у школі, освітяни вас прекрасно знають, ви прекрасна людина, ви активіст громадського життя. В цей день вам передають самі теплі і щирі вітання президент України Віктор Федорович Янукович. Дозвольте зачитати вам цю вітальну листівку від президента України.
От президента Украины тебе.
Дорогий Яків Іванович, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Клоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя з глибокою повагою, Віктор Янукович, президент України.
У цей день вашого сторіччя вас вітає голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк. Шановний Якове Івановичу, щиро вітаю вас з днем народження. Ми завжди пам'ятаємо про людей, які захищали рідну землю в роки важких випробувань. Ваш подвиг назавжди залишиться взірцем вірного і чесного служіння рідному народові та своїй батьківщині. Нашим святим обов'язком сьогодні є турбота, піклування, допомога та підтримка в складних життєвих обставинах, а також забезпечення гідних умов життя. Наше покоління зобов'язане вам свободою та правом жити на рідній землі. Низький уклін вам за стійкість та непохитність ідей державних інтересів. Нехай людська повага та шана і надалі крокують поруч. Бажаю вам довгих років життя, міцного здоров'я, бадьорості духу, незламної волі, надійного родинного тилу, миру та оптимізму. З повагою, голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк. І в цей день вам теплі і щирі вітання передає Васильківський міський голова Сабодаш Володимир Іванович. Дозвольте ще раз вас привітати від його імені, від всієї громади міста Василькова. Передати вам теплі самі щирі вітання від освітян Васильківського району. Мені приємно, що якийсь час ми разом з вами теж працювали у освіті, тому дуже приємно вас у цей день вітати із столітнім ювілеєм.
Свого колегу вітали керівники обласної та міської спілки ветеранів.
Вашей биографии хватит на 20 человек, как минимум. Вы столько прошли в своей жизни. И назло всем смертям, назло трудностям вы продолжаете жить. Вы тот человек, ну, перед которым мало того, что голову склонять, склоняться, вы очень, ну, я не знаю, вы наш золотой фонд, даже бриллиантовый, можно так сказать. Я вам желаю от всей организации ветеранов областной крепкого здоровья, быть таким же бодрым, как вот вы сейчас. Я понимаю, вы сейчас взволнованы немного, но я представляю, сколько вы можете еще рассказать. Вы до сих пор продолжаете своим примером, на своем примере учить нашу молодежь. Всего вам самого доброго, самого доброго и самое главное — здоровье. И не забывайте, что 100 лет – это не такой уж большой срок. Есть мировой рекорд – 146 лет. Поэтому давайте как-то стремиться рекорды побивать. Тем более, что там 146 лет не нашему человеку, а мы должны на Украине вот таким быть. Я вас награждаю грамотой за такой большой труд.
И вот эту грамоту сюда.
Счастья вам, здоровья. Мы с вами старые знакомые и по Васильковскому ВАТУ, и в последующем вашей деятельности. Так что счастья вам и здоровья. Вот наше поздравление и вот это наши маленькие дары.
Суворе життя змушувало Якова Івановича міняти місце роботи, а іноді і професію. Довелося працювати йому і в школі номер 7, де його і досі пам'ятають і опікуються ним, вітаючи не тільки з днем народження, а й з іншими датами.
Мы вам желаем всего самого лучшего, чтобы ваша жизнь продолжалась в таком же ярком темпе, чтобы вы жили еще дольше.
Чтобы ваши внуки и правнуки вас радовали, чтобы вы за них гордились, чтобы <laughs> у вас все было хорошо, чтобы вы оставались таким життєрадостным и добрым. Всего вам хорошего.
Народне прислів'я стверджує, що людина відображується як у дзеркалі у своїх нащадках. Поспілкувавшись із рідними ювіляра, ми зрозуміли справжню причину довголіття Якова Івановича.
Я хочу сказать, что папа – это, конечно, светлая личность в жизни. Закончил училище авиационное Луганское и работал техником-инструктором на аэродроме в Луганске. Война его застала где ты не помнишь? Война застала в Сталинграде. В Сталинграде застала война. И, значит, он был в бомбардировочной авиации, но в 43-м году его отозвали с фронта, отозвали в училище готовить летчиков.
И я?
И вот так вот он прошел эту войну. В 47-м году приехали в училище, в Васильковское училище. И здесь он работал уже на цикле оборудования. Он после этого ушел работать на преподавательскую должность в седьмую школу. И там протрудился больше 10 лет. Меня как дочку он всегда учил в любой ситуации, в любом человеке прежде всего искать положительное и за это хвататься. А все остальное ты потом уладишь, увидишь.
Дедушка наш, он никогда не пил, не курил, не ругался матом. Вот я как внучка, я не слышала повышенного тона, крика никогда не слышала. Я вообще считала, что наши бабушка и дедушка – это святые люди. Ни криков, никаких
Ни ссор, ни скандалов.
Так может быть, в этом причина долголетия?
истерик, ничего. И в этом тоже. И мы его все любим, и он очень добрый, и он всегда до последнего и в огород выходил, трудился, и что-то мастерил, и что-то делал.
Однозначно.
И вот Сашу на этом труде воспитал, вот таких, да, это дедушка.
Все, что да, все, что я умею делать руками, от гвоздя до молотка. Еще, по-моему, плохо ходил, но уже с молоток за собой таскал. Все он, от Ну, от азов до...
Мне уже 73. Вот, приезжаю и говорю: папа, вот тут болит, здесь болит, тут болит.
То болит.
Да, сынок. Вот я посмотрю, когда тебе стукнет столько, сколько мне, я посмотрю, как ты будешь себя чувствовать.
Посмотрю.
Когда вообще?
Я смеюсь, а он: а что ты смеешься? Я говорю: а что ты сказал? А что я сказал? Я посмотрю, как ты себя будешь чувствовать.
То есть, по-моему, ему...
Вот столько оптимизма.
Да, ему в 100 лучше, чем вам 70, по-моему.
Да. И я вот мои однокашники, одноклассники, все его поздравляют. Все, вот сколько раз мы тут собирались в этом доме, сколько раз. Он всегда при встрече с моими однокашниками читал стихи Шевченко, причем он Шевченко да, читает такие стихи, которых я не видел напечатанными.
На память.
И юмор, да.
Обладал чувством юмора таким, да, скажи, как пошутит, пошутит, все покатом. И шутит в стихах.
Да, но он
Какие-то стишки всегда, да, такие поговорки, да, откуда он их, откуда, из каких закоулков памяти он их брал, я не
поговорки.
Ну вот я считаю, что люди, которые отмечают такие даты, они помечены Богом.
знаю.
Вот значит, понимаете, вот его миссия на земле, она еще не закончена. Вот он нужен, наверное, для вдохновления, для примера, но я не знаю для чего. За святковим столом, здіймаючи келихи за здоров'я золотого ювіляра, всі присутні бажали, щоб щороку на такому столі красувався розкішний смачний торт. Тільки останні два нулі мінялися, ну, принаймні до 50.